Скільки коштів ми витратили на подорож до Барселони за 5 днів? Почну з того, що ми були там на початку листопада, а це вже кінець сезону, тому подорож видалась в нас доволі таки бюджетна. Виліт був із Кракова, тож квитки з Києва до Польщі на автобус вийшли 3000 гривень в дві сторони на людину. Літак в дві сторони 4300 гривень, але купляли за пару тижнів до вильоту. Автобус з аеропорта до центра міста в одну сторону 16 євро, тож в дві сторони 1400 гривень на людину. Орендувати апартаменти на 4 ночі нам вийшло 12 тисяч гривень поряд з центром міста. На їжу в магазині ми витратили приблизно по 100 євро на людину, 4400 гривень по курсу. Плюс стільки ж приблизно витратили на кав'ярні, кафешки, десь 100 євро, знову ж таки 4400 гривень. Витрати на проїзд і всякі дрібниці я вже не змогла порахувати, тож за все вище перераховано вийшло приблизно 24 тисячі гривень на людину. Але, як на мене, Барса вартує будь-яких грошей, бо це просто любов.